Доброго дня. В гостях у нас знову Opel Astra H. Ой. Приїхала ластівка з Черкас. З таким от тюнінгом пересвіт, тут таке все неони. Ну, зараз не про це. Давайте запустимо двигун. Я думаю, чутно, що стучить у нас двигун. Так, зараз. Давайте вийдемо. Z19DTH. Ой, Z17DTH у нас п'ятий рік. Паливна система Bosch. Так, ну це ми відключали циліндри, перевіряли. Видаляємо. Давайте зараз ще раз все-таки запущу. Значить, що ми маємо? Машинку пригнали з Черкас. Я так розумію, підписники. Капремонт двигателя був. Заміна форсунок була. Результат щось ніякий. Стук іде з першого циліндра. От тут десь стучить. А ну від'єднай перший циліндр. О. Звук становиться тише. А ну вставляй назад. А ну другий. Стук не пропав, значить стучить цей. Що, будемо розбиратись? Зняли поддон. Стружку бачимо. І бачимо, що бачимо? Це у нас форсунка, походу, яка поршень. Прискає масло на поршень. І ось дивіться, стружка. Ага, шатунний тут так не залізти. Чи це оце? А, ні. Ні. Ну, треба розбирати двигун. Так, а двигунчик вже знятий.
Зараз будемо їхати забирати донор. Так, забрали з пошти двигун. Зараз будемо його підготовувати до встановки. Так, миємо двигун. Зараз первічна мойка, потім хімія. Наносимо санклін, мастер клін, така хімія. Чудово відмиває ці гнилячки. Тут чистенько, все гарненько. Зараз покисне і змиємо, буде гарно виглядати. Так, двигунчик відмили. Чистенький, гарненький. Тепер будемо міняти сальнички, встановлювати ГРМ, помпу, переставляти масляний насос і збирати. Так, двигун замінили, зібрали, зараз перевіряємо систему охолодження. Нічого не стукає, не грюкає. Ось старий. Працює тихенько, гарненько.
Доброго вечора, ми з України.